Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо шоколадний кекс. Дуже шоколадний. Для цього нам знадобиться шоколад, який ми маємо подрібнити. Далі ми збиваємо вершкове масло. Воно має бути кімнатної температури. Збиваємо до пишного такого стану. Отакого приблизно. Потім ми додаємо цукор і взбиваємо все разом. Додаємо яйця. Яйця також мають бути кімнатної температури і взбиваємо нашу масу до однорідності. І далі буде секрет цього кексу. З яєць, масла і цукру ми маємо зробити емульсію. І це ми робимо за допомогою блендера. Ми пробиваємо нашу масу до шовковистого однорідного стану. Вона має бути блискучою і гарною. Отакою. Саме цей секрет зробить наш кекс не сухим, але розсипчастим. Далі ми додаємо борошно, а також какао-порошок і розпушувач. Все це перемішуємо до однорідності лопаткою. Пару слів про кекси. Раніше я дуже їх недооцінювала, але тепер я точно знаю, що якщо грамотно приготувати кекс, він може бути кращим навіть за ваш улюблений торт. Тому закликаю готувати. Додаємо шоколад, перемішуємо, вимішуємо лопаткою і далі все пересипаємо у форму. У мене це стандартна кексова форма. І ставимо запікатися в духовку приблизно на сорок п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Перевіряємо готовність кексу за допомогою дерев'яної шпажки. Якщо вона виходить сухою, значить наш кекс готовий. Я печу без конвекції. Для того, щоб зробити глазур для кексу, нам потрібен шоколад. Заливаємо його гарячими вершками і перемішуємо до однорідності.
Глазур'ю ми будемо покривати наш кекс. Ставимо кекс на решітку і виливаємо глазурь. І вуаля, наш кекс готовий.